Станіслав Лем. Футурологічний конгрес. Розповіді про пілота Піркса. Голем чотирнадцятий. Фіаско. Уже один факт існування творчості Станіслава Лема неминуче має довести до синдрому обожнювання польської фантастики. І хоча немає сенсу рекламувати класику, яку і так всі знають, проте коли на питання, який твій улюблений роман Лема, я невтомно відповідаю – «Футурологічний конгрес». Звісно, я зустрічаю часто здивовану реакцію з домішками погано прихованого розчарування. Ну, бо ж всі знають Лема як автора легендарного «Солярісу» або розповідей про пілота Піркса. Чому саме цей невеликий твір із циклу зоряних щоденників про Іона Тихого, цей алегоричний натяк на керування думками під густою глазур'ю фантастичного гротеску, що схожий на потік абсурду або наркотичне марення, займає в моєму особистому чаті перше місце? Подивимося. Можна почати з того, що я обожнюю історії в обгортці інтелектуального гумору, де травестія балансує на межі з пародією, поки ви блукаєте лабіринтами алегорії, намагаючись розібратися, чи автор говорить з вами несерйозно про серйозне, чи навпаки. За традицією, Лем тут грається з катастрофічною філософією, подаючи дотепну природу людини і жонглюючи складними парадоксами, але тут на фоні цілковитої маячні. Та найбільше виділяє цей твір з-поміж інших той факт, що це одна із найглобальніших фальсифікацій дійсності, яку я лише зустрічала в літературних творах фантастики. Плюс до цього суміш фантастики з психоделікою і один з найнесподіваніших для мене фіналів. В певному сенсі роман є сатирою на владу з її механізмом поневолення розуму, доведених до абсурду, як і подобає антиутопії. Звісно, він викликає певні асоціації з радянщиною, до яких можна додати і цитату листування самого автора. Бога, мабуть, і немає, проте сатана, мабуть, усе ж таки існує, адже існують совєти. Велетенська наддержава зі сфальшованою ідеологією, ніхто в неї не вірить, зі сфальшованою культурою, музикою, літературою, шкільною освітою та громадським життям. Все сфальшоване. Від А до З.
На думку Лема, людина завжди обмежена і далеко не всесильна істота. Сприйняття світу базується на сигналах органів чуттів, які і так є недосконалими і опираються на біохімію. Контролюючи хімію в мозку, можна контролювати практично все, що бачить та відчуває людина. Виходячи з цього, Лем вигадав цілу психоцивілізацію майбутнього, яку програмують і контролюють шляхом розпорошення різних ілюзійних речовин, подаючи це як акт милосердя, адже хімічні речовини приносять спокій та задоволення. А якщо людство і має загинути, то хай принаймні не страждає. І ось такий світ через низку подій на восьмому футурологічному конгресі, де події просто несамовито стрибають і потрапляє головний герой. Спочатку майбутнє видається йому на диво ідеальним: всезагальне роззброєння, ввічливість, довіра, доступні розкоші та нечувана демократія. Але поступово вся райдужність і гармонія починають давати невиразні на рівні відчуттів і підозр тріщини. Адже коли все занадто добре, значить обов'язково щось не так. Тому утопія стрімко скочується в антиутопію. Твір тисяча дев'ятсот сімдесят першого року буяє фантазією автора не гірше сучасних фантастів. Навіжена жіноча мода, додаткові руки чи голови, які називаються дітошками і можуть виконувати прості функції. Бюро реєстрації кандидатів-самовисуванців на Нобеля, визначення погоди на місяць уперед шляхом всезагального голосування, засвоєння знань шляхом перетравлення в шлунку, книжки їдять, а не читають, газети, що випаровуються за двадцять чотири години з метою зменшення засміченості, роботи-самовбивці, комп'ютери, що вдають дурня з метою меншої, з метою спокою, воістину корисна звичка, воскресіння після смерті та химерні юридичні закони, які не встигають за прогресом. І ще багато-багато-багато інших шокуючих вигадок, які невпинно на вас сиплються. То чи готові ви, ніби питає автор, побачити реальний світ, познімавши з нього кожуру і лозгу міражів фальші? Чи будете в силах впоратися не тільки зі страхом побачити його, але і сприйняти обличчям до обличчя? Чи зможете не збожеволіти від усвідомлення, Чи відкинете при цьому бажання повернутися до попереднього етапу і будете мужньо миритися із жахливою правдою? І чи ця правда не виявиться знову сфабрикованою? Отож, книга, що змушує вас задуматися, чи живемо ми справді в реальному світі і що буде далі. Станіслав Лем, Футурологічний конгрес, розповіді про пілота Піркса, Голем чотирнадцятий та Фіаско. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.